Hello guys, з вами KOIS_MAIS, і я повернувся, ура! <laughs> І сьогодні в нас крінжові тіктоки. Да. Фух. Пігнали.
Три, два, один, погнали. Обычно мяукни.
Пігнали.
Мяу. Секси мяукни. Мяу.
Е, так, тут я промовчу.
Мяукни как робот. Мяу. Мило мяукни. Мяу. Мяукни как мальчик. Мяу, мяу, мяу. Мяукни как крутой. Мяу.
Так, це кінець відео, тому давайте хоча б коментарі зачитаємо. Я реву. Я теж! Що краще купити, Спрайзен чи Реквієм чи Фафнера з третього сезону? Я навіть не знаю, що це за блейди. Ну, якби не запам'ятали. Шалтай, болтай, всю серію витягнув. Який шалтай болтай? Це було популярно на початку від дві тисячі двадцять третього, вроді як. Скучаю по Дред Айду. Що таке Дред Айд? Е, я в шоке. Согласен с тобой. Шуфаги, как обычно. Тут такие шуфаги. М-м- а ладно. Бля, куда я вытян? Шуфаги, как обычно. Мяу. У мене зараз дзвінок сложи... Дзвінок сложиться. Ти буде такий. Алло, алло, да, от, от пока от у мене зараз дзвінок сложиться. Так. Деп. Собачка Деп. Внезапный деп. Не мучай Шу. Он у меня в, в подвале. Спасибо за информацию. Сексі вигукні. Смайлик ревіння, смайлик, що хтось, походу, набуханий, смайлик того, що злякався, смайлик грусть, смайлик чогось там, смайлик закритих очей. У мене приблизно така ж реакція я на то фото. Ага!
У мене одне питання. Де автор бере ці crazy фотки? У мене теж, до речі, crazy фотки. Ні, реально, де, де він їх бере? Мені здається, на, на дуже хороших сайтах. На чорно-оранжевих, можна сказати. Тут, тут навіть праху. М. Це піс. М. Ага. Та ну, щас. Ну, давайте подивимося на опис цього відео. Що тут взагалі є? Що я зробив? У мене таке ж питання, що ти зробив? Так, ладно, я, напевно, вже вас задовбав цим відео, тому давайте переходимо до другого відео.
У меня сломались наушники, в них больше не играет инстасамочка. Блин. Да, деньги, да, да, деньги, да.
Ага. Ігри. Так, як почитати коментарі? Чи... А, ні, вони внизу. Бонні, ти чо? Таке ж питання. Смертельний файл. Я тут навіть лайк поставлю. Я тут, ну просто, ну тут я реально лайк поставлю. Дайте орік в репостах. Орік бі. Дайте орік. Всі тут, походу, хочуть оригінал. Я не. Ладно. Що по опису у нас? Мем. Хэштег мем, хэштег Бонни, хэштег за, хэштег за деньги, да, хэштег наушники, хэштег грек, хэштег грек, блин, хэштег фул. Ух. Короче, переходимо до следующего відео. Так, українське, звичайно. Так. О, відео буде.
Силикончики,
Покемончики.
Айфончики, чики-чики.
Мені щас психолог знадобиться. Не, ладно, ладно. Я не знадобиться. Так, яке там далі відео? Я їх ще й Робі поскидував. Так, ну. Ну це ви всі бачили.
Я коробка с миниганом.
Ну як? Думаю, ви бачили таке відео, і там написано «Не вбивайте Сколопендра дві тисячі дев'ятнадцять». От.
Притворяясь я диваном, пушка моя во всех стреляет.
От тебя говной воняет.
Угу. Ну що, переходимо до следующего відео. Так.
Блін. Постав. О. Ну це. Ну що це? Як це на паузу? А, тут же є. Ну ось це от ну, виглядає крінжово. Ладно. Давайте почитаємо коментарі. Я сподіваюсь, після того, як я сказав, що це крінжово, до мене Duolingo не прийде. <laughs> Прийде. Duolingo, а що треба зробити, щоб ти до мене приїхав? Якщо удалиш додаток Duolingo, то я би прийшов, но мені лень. Так що випущу на тебе ракети. Просто Duolingo Ukraine Core. Duolingo, а чому ви говорите на державною в коментарях? Ви не наш живчик? Ну да. Вони Ілон Маск. Не, ну так то тут в мене от українською переклад, але так то він пише російською. Жди докс. Перший медалька. двадцять шостий. Ну. Хештег Duolingo, хештег мем. Ага. Ладно, давайте до следующего відео.
Gummy, gummy bear.
Gummy, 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 gummy bear. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh.
Е, я не знаю, що тут сказати, тому давайте прочитаємо коментарі трошки. Це просто смертельний файл. Тут е, є хтось із дві тисячі двадцять четвертого року? Да! Угу. Перехрестя. Та тут перехреститися, напевно, то треба. Реально. Тут навіть я не допоможу. Лікар. Ну ладно, давайте до останнього крінжового відео. А можливо, і не останнього. <laughs> Так. Ні, в мене тільки одне питання. Що це за дівка справа?
Це від того ж, бляха, челіка. Ладно, вроді як крінжові відео закінчились. Я, ну якби це ще не самі крінжові, які мені попадалися, виставив. Угу. Тому, думаю, можна закінчувати це відео. А, ні, коментарі прочитати точно. Брата забанили на YouTube Shorts. Мені щось летить в очі. Ага. Мені щось летить в очі. Цікаво, що? Зараз дві тисячі двадцять чотири, брат. Я знаю, брат. Це була моя остання крапля. Моя, напевно, теж. Ага. Якісь поло... полоска, скобочка, нижнє підкреслювання, полоска, скобочка. Якісь... Коротше, так. Скобочка, крапка, полоска, скобочка. Чи... Як там? Я заплутався вже. Скобочка, як його, щось більше чогось. Скобочка більше. Що це, блін? Скобочка більше якоїсь штуки. Те лавотус обді. Що, блін? Ясно. Ну, коротше. Думаю, на цьому можна закінчити. Я сподіваюся, ваша психіка ще не зламалась. Тому